Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Кремль захлинається у власних помилках, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Останні удари по цивільних у Києві, Черкасах і Хмельницькому викликають міжнародну лють, пише телеграм-канал «Банківський щура». Вперше навіть Пекін і Делі називають атаку по лікарнях і будинках неприпустимими, а в самому центрі Москви запускається план, який готували у тіні наступник Рада, голова Радбезу. Старий силовик і архітектор режиму Р Ф втрачає контроль над власним творінням. Путін діє імпульсивно, агресивно, терористично, немає координації планів майбутнього. Патрушев приймає рішення почати демонтаж режиму зсередини, контакти на трьох фронтах. США через закритий дипломатичний канал у Швейцарії розсилає повідомлення. Ми готові заморозити війну. Без Путіна потрібні гарантії, що Захід не вдарить у моменти транзиту. Американці відповідають холодно, але з інтересом. Тільки за умови відсторонення Путіна і уведення міжнародного контингенту як гарантії миру. Китай і Пекін підтримують чіткий сигнал. Готується зміна в Кремлі. Москва гарантує збереження контрактів. Просимо підтримати нейтралітет. У відповіді мовчазна згода. Китай не проти, якщо Росією керуватимуть ті, хто тримає дисципліну. Україна через спецканал ведеться спроба вийти на генерала Залужного. Пропозиція ввести миротворчий контингент НАТО на демілітаризовану зону контролю за високими умовами у рамках Залужного та міжнародної місії. Польща, Франція, Канада, Туреччина, Росія в обмін відводить війська і заморожує конфлікт. Зустріч у Варшаві трикутник тіней на нейтральній території готують технічну зустріч з української сторони. Представник ГУР і Залужний, з боку США координатора Ради безпеки. З боку Р Ф зв'язковий Патрушева. Там прозвучало вперше: ми готові на мир, але цей мир має обличчя військового. Генерал Залужний наш гарант, без політиків, без ідеології, тільки технічна база. Паралельно Кремль охоплює тінь. Операція «Наступник» включає ізоляцію Путіна під приводом невідкладного медичного стану, запуск двійника для підтримки інформаційної ілюзії, вихід нового комітету стабільності технократично-військового формату. Патрушев, Герасимов умовний миротворчий прем'єр. Війна заморожується, але не через капітуляцію, а через контроль зони на мапі, окуповані райони під міжнародними моніторингами, демілітаризована лінія під охороною НАТО, миротворчий контингент очолює генерал Залужний. Він не командує Р Ф, він гарантує, що російська армія не зможе повторити атаку. Що це змінює? Путін політично мертвий, Р Ф тимчасово зупиняє активні бойові дії. Україна зберігає життя, інфраструктуру і готується до наступного етапу відновлення. Фінал не капітуляція, але й не перемога. Це відкрите вікно для нової геополітики. Залужний у ролі миротворця не образ поразки, а символ довіри. І саме ця довіра стає головною зброєю для після років смертей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.